Сьогодні в Україні встановили новий національний рекорд. Щонайменше 30 тисяч учасників взяли участь у наймасовішій онлайн-руханці. До рекорду доєдналися понад 1000 шкіл навіть з тимчасово окупованих територій. Так українці відзначили Всесвітній день руху заради здоров'я, який сьогодні святкують у світі.
400 учасників на стадіоні столичної школи і десятки тисяч онлайн по всій Україні. До встановлення національного рекорду наймасовішої руханки готуються ретельно. Спершу розминка. Її проводить чемпіон світу Європи з дзюдо Георгій Зантарая. Онлайн до встановлення рекорду доєднуються сотні шкіл з усієї України. Серед них і навчальні заклади з тимчасово окупованих територій. Діти чекають початку, адже рекорд будуть встановлювати разом з руханкоменом. Пісні відомого блогера збирають мільйонні перегляди.
Працюй давай, плечі просто обертай.
Кількість учасників росте щомиті, і за кілька хвилин онлайн-руханка збирає десятки тисяч новоспечених рекордсменів. Експерти Національного реєстру рекордів України фіксують нове досягнення.
Ми з дуже великим запасом об'явили цифру 30 тисяч учасників. Це мінімум, який планово можливо перевершити у декілька разів.
Був уже рекорд, бігали наші співвітчизники по всьому світу, але цей рекорд перебив. Це унікальний рекорд. Такого, ну, по-моєму, в світі ще не було.
Залучати дітей і підлітків до рухової активності легше, якщо робити це цікаво. Хіти і мікси руханкомена обожнюють діти і залюбки повторюють, а після встановлення рекорду ще довго не відпускають кумира.
Повітряна тривога, повітряна тривога. Я вірю в ЗСУ, а значить, скоро перемога.
І скоро перемога! Тільки я переживаю за те, що ми зриваємо уроки. Но вони кажуть, що у них є велика перерва. Я сподіваюся, що все вони наздогонять.
100 тисяч учасників називають неймовірним досягненням, але і його планують перевершити наступного року.
Ми, на жаль, бачимо, що в регіонах тенденція до фізичної культури знижується. І цим заходом ми також хотіли звернути на це увагу, підкреслити, що це дуже важливо, особливо зараз.
Сьогодні встановили ще один рекорд. Офлайн-руханка в одному місті зібрала 410 учасників. І це не межа. Андрій Ковальський, Роман Щербаков, Факти, ICTV, Єдині новини.